Напередодні Дня фізичної культури і спорту у Ніжині відзначили всіх, хто розвиває спортивне життя Ніжинської громади. Захід став нагодою подякувати за досягнення, натхнення і популяризацію здорового способу життя. День фізичної культури і спорту в Україні відзначають щороку в другу суботу вересня. У цей день вшановують тих, хто присвятив себе спорту, від юних вихованців до досвідчених спортсменів та їх наставників, які щодня виховують нове покоління переможців. Відзначено, що спортсмени є взірцем для молодого покоління та гордістю громади, а їхні перемоги приносять славу не тільки місту, а й Україні. Хочу подякувати по-людськи за те, що у непростих умовах ви продовжуєте тренуватися, показувати гарні результати, вигравати чемпіонати, конкурси, спортивні змагання. Ми сьогодні, як не було б складно, підтримуємо спорт і рухаємось далі. Бажаю спортсменам та тренерам нових здобутків та перемог, зазначив у вітальному виступі міський голова Олександр Кодола. Цього дня було вручено грамоти й подяки міського голови, відділу фізичної культури та спорту міської ради, Міністерства молоді та спорту України, ГО «Чернігівська територіальна організація Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос», юним легкоатлетам, борцям, футболістам, шахістам та їхнім наставникам.
Let's get started.
Why they stopping me? Stopping me.